Наші діти також приготували благословіння для церкви, приготували благословіння для кожного із вас.
Ісусе, помер ти на хресті, воскрес, щоб грішників спасти. Мені ти пробач усі гріхи, Господь і друг для мене ти. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Ісусе, помер ти на хресті, воскрес, щоб грішників спасти. Мені ти пробач усі гріхи, Господь і друг для мене ти. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Зміни життя та онови, жити так допоможи. Зміни життя та онови, для тебе жити допоможи.
Чула веселу новину, стало чудо із чудес. Цю святкову світлу нину нас Ісус Господь воскрес. Розкажи мені про нього, хто він є, де він живе. Бо не знаю я нічого, це для мене щось нове. Він безгрішний Господній, із небес до нас зійшов, був розп'ятий на Голгофі, з ран його полялась кров, полюбив людей так сильно, що життя за них віддав, і на третій день з могили переміг се пекло встав. Він за нами наглядає, бо живе на небесах, але духом пробуває у спасенних всіх серцях. І за мене теж син Божий тяжко мучився, страждав. Так, за всіх людей, щоб кожен життя в ньому вічне мав. Що порадь мені зробити, щоб мені Ісус міг жити? Серце голову схилити та прощення попросити. Ти прийми його у серце, запроси в своє життя. Він спасе тебе від смерті, будеш ти його дитя. Щиро від душі бажаю, я Ісусові служить. Хочу увійти до раю, так не вічно жить. Закликаю всіх вас, друзі, великодній світлий час. Ви підіть до Ісуса, Він чекає, любить вас. Хай в серцях ваших воскресне, щастям сповнить почуття, і в святім краю небесним дасть щасливе майбуття.